Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO. З вами менеджер Денис. Сьогодні ми завітали до Кропивницького району і привезли в це фермерське господарство аж дві шлейфові борони Green Way 11 метрів по ширині захвату. В цьому відео хочу розповісти вам технічні характеристики даних борін та показати, як хлопці збирають їх та настраюють. Працювати поки не вийде, бо земля дуже волога і трактор може сісти в землю. Тому працювати будемо вже навесні. Ось хлопці з 8 години ранку вже зібрали першу шлейфову борону Green Way 11,5 метрів. І ось у нас друга шлейфова борона Green Way 11 метрів шириною захвату. Ну, взагалі 11,5. Зараз у нас на годиннику 11:09. Вже майже зібрано. Зараз складаємо. Ось таким трактором клієнт планує працювати. Це кейс Puma 210 сил. Взагалі наша шлейфова борона агрегатується з тракторами 190 кінських сил. Хто планує купувати собі на слідучий рік, то звертайтесь завчасно, краще ще з осени задуматись над цим питанням, що краще і так далі. І замовити собі вчасно, щоб закрити вчасно вологу. Зуб у нас на цій бороні аналог марки макферлейн. Ось, можете подивитись на наші зуби, як він виглядає. По вазі та геометричним характеристикам він є 100% копією. Ми також компанія, яка виготовляє ці зуби на всі шлейфові борони, які є у нас в Україні. А з приводу напрацювання на цьому зубі. Якщо ним працювати по чорнозему, то ним можна напрацювати до 10 тисяч гектарів і ще можна працювати і працювати. Якщо по піщаному ґрунту, то це від 5 до 8, ну 8 це вже, мабуть, буде забагато. Може 7,5, десь так 7 можна напрацювати тисяч гектарів нашим зубом від компанії AVERS-AGRO. Він у нас кований, не литий.
Також є закалка, закалюється кромка зуба буквально 4 см, що сприяє його кращої зносостійкості. Тобто він завдяки цьому довговічніший. Також щодо опцій на наших шлейфових боронах Green Way ми можемо встановити за потреби клієнта посилені секції за колесами трактора, це 8 рядів, 2 шлейфа. І також є у нас 11 метрів шлейфова борона на тандемах. Кого цікавить, там вона з фермами, тобто і посилена рама також. Але хочу сказати для вас, шановні аграрії, що і ця шлейфова борона також робить свою роботу на всі 100% і вже не один раз, не в одному господарстві вона себе зарекомендувала. А наша шлейфова борона набула вже свого робочого виду, вже, можна сказати, готова до роботи, але працювати ми не будемо нею. Зараз її приведуть в транспортне положення, складуть, і вона буде чекати свого часу до весни, до весняних робіт. Також ще що хочу вам повідомити, шановні аграрії, те, що сезон шлейфових борін, він уже потихесеньку стихає. І ми, компанія, яка також спеціалізується не тільки на шлейфових боронах, таких як у мене за спиною, а й на ротаційних боронах. Тому, кому потрібно також провести навесні ротаційні роботи, ви можете звернутися за номером до наших якісних менеджерів, і вони вас проконсультують з приводу ротаційних борін і підскажуть, що вам саме треба на вашому полі, при ваших умовах і так далі. Тому звертайтесь за ротаційними боронами також за номером. Ось вже складають шлейфову борону.
Отак ось виглядає борона вже в зборі. Також ось можете подивитись, компанія AVERS-AGRO ставить мітки, де що треба змастити своєчасно і так далі. У багатьох компаній такого вони так не роблять. Дещо треба змастити, ось кріплення, щоб вантажити, якщо треба завантажити у причіп і так далі. А за цим номером можете замовити собі таку шлейфову борону або порадити вашим знайомим. Ось тут також показано місце для змащення. Все промаркировано. Для чого потрібні ці ланцюги? Це ланцюги для транспортування, бо борона на поворотах може хитатись і, наприклад, зачепити когось або людину, або машину. Ми робимо ось так. Оцими ланцюгами кріпимо ось спеціальний отвір, сюди воно кріпиться і не буде хитати. Це обов'язково при транспортуванні шлейфової борони задля безпеки навколишніх машин, людей і так далі. А ось і другий трактор під'їхав. Це у нас ХТЗ, якщо я не помиляюсь, 240-й. Також дуже гарно підходить до нашої шлейфової борони Green Way 11 метрів. Зараз будемо чіплятись.
Перевірка гідравліки, закачка гідравліки, гідроциліндри зараз проходить. І хлопці будуть вішати кріплення і чіпляти самі шлейфові полотна. Займає це приблизно збирання шлейфової борони Green Way 11 метрів. Якщо все добре налагоджено, то 3 години орієнтовно. Може бути і швидше. Хлопці роблять швидко, вчасно та якісно. Останню розкладаємо, зараз вішаємо кріплення. Ось вони лежать. Ось борона майже вже зібрана. А на цьому все, шановні аграрії. З вами був менеджер Денис. Дякую за перегляд цього відео. Підтримайте, будь ласка, його вашим коментарем або лайком обов'язково. І головне, замовляйте якісну техніку саме в компанії AVERS-AGRO. І також дещо хочу сказати, замовляйте вчасно, щоб вчасно виїхати в поле навесні, закрити вологу і зробити гарний посів, щоб були гарні врожаї, як будуть у цьому фермерському господарстві, в яке ми привезли сьогодні дві шлейфові борони Green Way 11,5 метрів. Дякую.